Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Зараз спробуємо трошки ми змінити атмосферу тут між нами. Але щоб вона змінилася між нами, треба її змінити в наших серцях. Тому зараз трошки буде інакше. Людина – це дух, душа і тіло. Людина складається дух, душа і тіло. Наше тіло потребує їсти, потребує пити, відпочивати. Наша душа також потребує відпочивати. Душа – це рівень емоцій. Коли ми спілкуємося, коли є атмосфера любові, дружби, коли ми слухаємо гарні пісні, це душевний рівень, це їжа душевна. Але людина має, крім душі і тіла, чи краще сказати, є безсмертним духом. Ми перебуваємо в тілі, маємо душу, рівень емоцій, розум, вільна воля. Але кожен з нас є безсмертним духом. Тому зараз попробуємо нагодувати наш дух. Чим? Молитвою, поклонінням Богові. Це дуже гарно, що ми співаємо, що гарна атмосфера панує між нами. Але людина сотворена, щоби поклонятися своєму Творцеві. Кажуть святі отці, що Бог дав людині дві книги. Першу книгу – це є своє слово, Біблія, в якій показує нам своє серце, свій характер, ким він є, яка є його воля, що він хоче до нас, що нам треба робити, щоб йому догодити, щоб жити правильно, бо це є інструкція, щоб бути щасливим і жити Божим життям. Але є друга книга – це видимий світ. Кожна пташка, кожна рослинка – це знаки Божої любові. Все це Бог сотворив для нас. І дивлячись на творіння, ми можемо побачити, який же гарний Творець. Якщо все те, що нас оточує, рослини і тварини, є такі красиві, наскільки кращий є той, хто їх сотворив. Тому хочемо зараз заспівати пісню, в якій будемо прославляти Бога. Але ми зробимо трошки щось інакше.
Ми зараз не будемо співати, ми будемо поклонятися Богові цією піснею. Ми не будемо просто співати, ми будемо молитися, співаючи. А перша умова для молитви серця – це змовчати. Тому я всіх дуже прошу на ці три пісні, що зараз будуть звучати, закриємо, будь ласка, свої уста, а відкриємо наші серця. І не просто будемо глядачами, спостерігачами чи слухачами, але давайте будемо зараз учасниками. Оці три пісні, що звучатимуть, вкладімо наше серце, заспіваємо для Господа. Наші левіти будуть славити, а ви долучайтеся. Будемо співати для Господа, але серцем. Бо коли просто люди співають в храмі, чи левіти співають, кажуть святі отці, що коли є просто спів, то біси підспівують. А коли левіти, коли хористи, коли люди поклоняються піснями Богові, ангели беруть участь. Тому я прошу зараз, так сидячи, відкриємо наші серця і прославляємо нашого Господа, бо Він достойний. Дозвольмо, щоб Він нас зараз нагодував. Це не буде душевний рівень, це рівень нашого духа. Господь хоче нас зараз нагодувати собою. Давайте разом, як одна велика родина, прославимо нашого Творця за кожен знак Його любові. Амінь.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі благословен.
Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві,
в пелюстках троянди у росі,
у птахах, що восени
летять у вирій.
Всюди ти, нескінченний Бог
Творець,
нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові.
Ти
милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці і духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співатиму для Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Алілуя! Хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, хваліте Його ви сонце і місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліть Його ви небеса небес і води, що над небесами. Нехай ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились, поставив їх на віки вічні і дав закон, який не перейде. Хваліте Господа землі, кити і всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує Його слово, гори усі пагорби, садовина й усі кедри, звір дикий і скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі усі народи, князі усі земні судді, хлопці й дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять, високе бо ім'я Його єдине, велич Його понад землю й небо. Хвала всім Його святим, синам Ізраїля, народові, що йому близький. Алілуя! Алілуя! Алілуя!
Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Алілуя! Ця свята книга, брати і сестри, вчить нас, як розвивати стосунки один з одним, як жити не як звірі, а жити як діти Божі. Ця свята книга вчить нас, як розвивати стосунки з нашим Творцем, як підносити наші серця до Нього. А псалом означає піснепіння в супроводі музичного інструменту. Ми бачимо, як вибраний народ Ізраїля поклонявся своєму Богові. Вони Бога славили, вони Богові дякували, вони перепрошували Бога за свої гріхи, і вони просили в Нього Його допомоги. Тут на землі ми потребуємо допомоги Бога. Ми потребуємо просити у Бога пробачення, бо є за що. Але коли ми будемо в небі, там будемо тільки славити, там будемо тільки казати «Алілуя, хвала, подяка тобі, Боже». В небі немає вже молитви «Господи, прости, Господи, допоможи». У небі є тільки молитва прослави. Ангели, які постійно споглядають красу Божого обличчя, відповідають на цю красу словами: «Свят, свят, свят! Алілуя Богові! Хвала Йому, хвала!» Давайте спробуємо зараз з'єднатися з небом. Тому що коли ми не просто співаємо, але поклоняємося цими піснями Богові, небо єднається з нами. Тут, на землі, ми не просто готуємося до смерті, ми готуємося до життя в небі, до життя вічного. Там, у небі, ми будемо славити Господа. Давайте тут, на землі, навчимося разом співати Йому Алілуя!
Хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо всі ті, що дихають, хвалімо, Він наш Творець. Хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо всі ті, що дихають, хвалімо, Він наш Творець. Алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала, алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала. Хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо, хвалімо Бога небес, хвалімо всі ті, що дихають, хвалімо, Він наш Творець. Алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала, алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала. Алілуя, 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 алілуя,
Великий Божий помазаник цар Давид, який так часто бачив знаки Божої любові, Божий захист, Божу опіку, перемогу у своєму житті завдяки тому, що Бог входив в його життя. В одному місці псалма говорить: «Що воздам Господеві за все, що Він дарував мені?» Як можу віддячитися Богові за кожен видимий і невидимий знак Його любові? Як можемо ми, брати і сестри, сказати Богові дякую за дар життя, за той дар, який ми отримали на Голгофі, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа? Як можемо подякувати Ісусові за ту кроваву жертву там на Голгофі? Найкраща подяка – це жити так, як Він нам заповідав, жити в любові, у взаємному прощенні. Але можемо і віддячуватися Йому нашими гарними піснями. Давайте для Нього, для імені Ісуса заспіваємо цю останню пісню. Хай Ісусові буде слава. Ісус – найкраще ім'я. Ім'я Ісус означає «Бог спасає», Єшуа, Бог, який приходить рятувати. І тільки в імені Ісус є наше зцілення, звільнення і наше спасіння. Хай Ісусові буде вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь.
Ісус, найпрекрасніше ім'я. Ісус, чуєш голос мій щодня, о Ісус, із упадку підведеш, о Ісус, Ти мене спасеш. Ісус, мому серцю дорогий, Ісус, ти навіки той самий, о, Ісус, за гріхи мої помер, о, Ісус, найкраще з імен. Ісус, ти прийдеш до нас, як цар. Ісус, ти любов даруєш нам. О, Ісус, прославляй, душе моя, о, Ісус, найкраще ім'я. О, Ісус, найкраще ім'я. О, Ісус, найкраще ім'я.
Вся слава, честь і поклін хай буде нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.